Понад два десятки питань розглянули депутати районної ради на черговій сесії. З усіх були прийняті позитивні рішення, а розпочали із приємного – присвоєння звання «Почесний громадянин Славутського району». Його отримали двоє поважних людей, які своєю працею внесли значний вклад у розвиток Славутчини. Це Володимир Смалюшок, який довгий час очолював сільськогосподарську галузь району, і лікар-педіатр Поліна Поведюк, яка п'ятдесят один рік успішно працювала у Берездівській дільничній лікарні. Заслухали і взяли до відома депутати інформацію керівника Шепетівської місцевої прокуратури про результати її діяльності за перше півріччя. Внесли доповнення до районної програми забезпечення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування впорядкованим житлом. Так само, за рішенням депутатів, зазнала змін районна програма забезпечення пожежної безпеки на Славутчині. А в ході обговорення бюджетного питання, де пропонувалося також внести цілий ряд змін, за зверненням головного лікаря Центральної районної лікарні Віктора Іващука, депутати погодили виділити із районного бюджету сто вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят сім гривень на ремонт відділення детоксикації, гемодіалізу, що планується відкрити у частині приміщення гінекологічного відділення. Переглянули депутати програму розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення у Славутському районі, перелічивши об'єкти і суми коштів, необхідних на їх ремонт. Дві інші програми, що розглядались на сесії згодом, були присвячені проблемі підвищення енергоефективності. Одна програма уже діє, іншу, що стосується відшкодування частини відсотків за кредитами, залученими на впровадження енергозберігаючих заходів, депутати затверджували вперше. Отримала затвердження сесію технічна документація з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, орендованих управлінням будівництва Хмельницької АЕС і підприємством «Явір Інвест», що у Крупці, представники яких були присутні на пленарному засіданні. Та найбільше сесійного часу було відведено обговоренню питання зниження ступеню Головлівського та Полянського ен ве ка із третього на другий. Відділ освіти аргументував свою позицію малокомплектністю шкіл і низьким рівнем освітніх послуг, що там надаються. Представники Полянської громади, що взяли участь в обговоренні, ратували за збереження статусу школи. Свою точку зору із проблеми, що характерна для усіх подібних шкіл і не тільки Славутчини, озвучили і керівники району, висловлювали свої думки і депутати. І в підсумку питання було проголосовано та прийнято одностайно. У названих селах діти навчатимуться відтепер у школі з першого по дев'ятий клас. Інші питання сесії стосувалися надання згоди дозволів оренди, а мисливці і рибалки Славутчини отримали погодження на користування мисливськими угіддями. І насамкінець, затвердивши розпорядження голови районної ради, депутати підтримали депутатське звернення щодо відновлення вуличного освітлення у Малому Правотині і усунення недоліків по ремонту дороги у Манятині. Цей запит взяли на контроль і визначили термін виконання до першого вересня.